Хочу вам сьогодні розказати одну історію, яка мене дуже вразила і, можливо, вас вразить теж, і ви розглянете якісь можливості. Це історія молодої жінки, багатодітної мами із Казахстана. Вона вже давно користується продукцією Коралового клубу і каже, в мене завжди були такі асоціації, що це те, що допомагає тому, щоб діти не хворіли, щоб контролювати здоров'я своєї сім'ї. І багато років, каже, я користувалася, але я ніколи не розглядала Кораловий клуб як якась можливість там бізнесу. І ось, коли діти стали підростати, говорить, я стала шукати, ну, де, куди мені, да, на роботу я розуміла, що не можу піти, ще, ну, я не, не, не хочу кидати дітей, я хочу їм більше якби часу давати, будь десь більше з ними. І ем, зараз стали популярні мережеві компанії. Каже, я стала ось якби там придивлятися. І тут раптом я побачила відео свого наставника е, вищестоящого, яка запрошувала саме по Кораловому клубі в бізнес. І мене це зацікавило, я вирішила розібратися, попросила прислати їй більше інформації, як тут взагалі можна будувати бізнес. І коли я побачила, що, собственно, нічого складного немає, не треба нічого продавати, весь бізнес у телефоні, задача тільки запрошувати людей, підключати до інтернет-магазину, люди самі купують, компанія сама бере на себе продукції доставки, логістики, сертифікації, тобто взагалі нічого. Тобто треба тільки говорити людям, що є можливість правильно використовувати добавки для того, щоб бути здоровим самим, нашому оточенні, і компанія за це платить. От. І вона каже, я настільки загорілася, і, і мене мало хто підтримав, але, говорить, підтримав чоловік. І я йому сказала, що якщо ти мене підтримаєш, якщо ти допоможеш зараз мені з дітьми десь там, ну, якби по хазяйству, обіцяю тобі, що я зароблю нам бонус автомобіль. І каже, ну, він якби погодився. За м, півроку вона вже відкрила цей бонус. Да? Тобто вона каже, да, я працювала інтенсивно, я побачила тут можливості, і я почала з усіма ділитися в інтернеті, просто розказувати своїм знайомим, робити дзвінки. От, тобто я просто побачила тут ці можливості. І вже за півроку вона каже, я вийшла на цей автобонус, і через дев'ять місяців, каже, ми отримували новий автомобіль від компанії, і я присвятила і подарила його чоловіку. І це була дуже трогательна історія, вона показала відео, як вони у сідають у новенький автомобіль, як це в автосалоні, як її команда прийшла її привітати, як чоловік її обіймав, цілував, з, квіт, з квітами зустрічав, там така охапка розпана. Вона була гарно вбрана, така як справжня така принцеса. От, і мене це справді тронуло, я подумала, що, можливо, хтось із вас вже давно користується продукцією, але ще не розглядав це як можливість змінити життя, якість життя себе і своєї сім'ї. Тому, якщо ви серед них, напишіть мені, я пришлю вам більше інформації, і, можливо, це саме та, той день, який змінить ваше життя, як колись змінив моє.